Партизан після 6 зіграних матчів і після непоганий удар. Перевага є, Бондар чомусь не підтримав цю атаку взагалі. 4-2 могли вискакувати. Кучерук. Андрусенка, довга передача, неточний пас, але одразу не вдалося прийняти м'яч Зозуліну. Залишається він з м'ячем, пробиває, в дальній кут не влучає. Окей, дуже довго доводиться назад грати, Рибарський можна пробивати. Удар! Непогано, проходить. Удар і гол! ДанМарАвто виходить вперед. У нас Роман Дар'єв забиває. 1-0, п'ята хвилина. ДанМарАвто попереду. Яна Боровського. Той повертає м'яч без порушення правил. Класна передача, Легкий, забивати потрібно. Класна передача, забити потрібно, не вдається. Розвернувся Роман Легкий, можна пробити, пробиває. Бондар, здалося, що у власні ворота. Погана передача, Бондар, Бондар проходить, Савицький, Савицький забити. Реміс, ще атака буде, але спиною до воріт Бондар намагається розвернутися. Це розіграш аж через Реміза, через голкіпера. Можна пробивати, Боровський Ян. Касаткін, Касаткін можна пробивати Олександра, Олександра пробиває. Реміс побачив Садикова і забиває. Дмитро Садиков. Відзначаємо, звісно, передачу Антона Реміза. Ну, Садиков щойно з'явився. Першим дотиком приймає м'яч, другим.
М'яч у Партизана, передача, Касаткін. І 3-2. Контратака у Партизана. Кучерук, Максим дуже довго. Слабкий удар, намагався якраз таки зупинити цей м'яч Бондар. Таран підхоплює м'яч, удари виручає. Завершення першого тайму. Нещодавно до нас приєднався. Моменти. Це хто? Це Данило Любарський. 13-та хвилина, 3-0. І одразу ж реагує вірно Мировий. Тайм-аут бере для Партизана, щойно хотів нагадати. Якраз таки в цей момент цей погляд відвів і почав зміщуватися з центра на фланг. Знову перехоплює м'яч ДанМарАвто. Передача проходить, забити. Ударів. Момент. Ну тут брати один бал в цьому дуже непростому матчі. Поєдинку проти одного з лідерів, а тут гол. І хто у нас? Богдан Келік забиває, здається. До двох. М'ячів скорочує, тут одразу виконувати передачу на Кучерука, отого удар. Келік незадоволений. Любарський, проходить передача, легкий удар. Андрусєнко. Легкий, проти нього Боровський. Залишається з м'ячем Роман Легкий. Передача, удари! Парирує цей удар. Перевагу у три м'ячі. А тут передача. Байчук. Сапільняк отримує по ногам. Сапільняк, удар небезпечно було. Знову удар ми побачимо. Момент. Де? Кучерук. Да, так і є, пробиває. Реміс впорався з цим ударом. Кучерук пройшов пас. Касаткін, Касаткін! Тут контратака може бути. Касаткін, Касаткін бити потрібно, пробиває в стійку, влучає. Касаткін, добивання не виходить. Борі, знову Касаткін, пас. Помиляється Касаткін, легкий та Любарський. Ну забити потрібно. Ром. Маравто м'яч до себе. Таран не забиває Євгеній. Поєдинок сьомого туру Prisma Cup. Порожні ворота. 4-1 повинен рахунок бути. Тут просто не міг не влучити в порожні ворота Роман Легкий. 31 хвилина.
Рахунок 4-1. Іона. Ось зараз, знаєте, от читаю розклад. Бондар, Бондар не забиває. Удар кутовий буде. В штрафному майданчику суперника. Ну, пробивати потрібно. Савицький не пробив. Бойчук, Бойчук. Бойчук втратив м'яч. Касаткін непогано пробиває, але доволі таки тривалий час цієї осади не вдається забити. А ось і помилка. Бойчук забиває. Ярослав Бойчук 5-1. Це вже остаточна крапка. Касаткін удар. Бондар, Бондар виходить на ударну позицію, пробиває, але завадили йому. Дар'єв. Самарчук, чистий підкат від Бондара. Удари! Рудір все ж таки забрав м'яч. Удари! Артем Горобець забиває 6-1. А тут, ну як розібрався, до речі, потрібно відзначити Романа Дар'єва. Відчув він цей момент, просто таки підстрибнув. Все, завершився у нас. Поєдинок 6-1. Остаточний рахунок. Краматорськ перемагає, абсолютно заслуговано. Краща команда виглядала. Вітаємо команду, вітаємо гравців, Едуарда Куліка, Віталія Старику. 13 балів, п'ята сходинка. І на цьому, друзі, офіційно сьомий тур Prisma Cup у нас завершено. Я всім дякую за увагу, всім всього найкращого. Почуємося вже в суботу.